О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Відразу до очікувано неочікуваних новин. Інтернетами вже давненько ширились плітки про новий VR від Valve. І вони, на диво, виявились правдивими. Однак замість анонсу одного продукту вентилі анонсували, не вірю, що кажу це, відразу три.
Це неможливо.
А саме, другу ітерацію Steam Machine, Steam Controller 2 та новий шолом віртуальної реальності Steam Frame. Все це діло вийде на початку наступного року, та поки офіційно жоден з цих продуктів не має зазначеної вартості.
Оближте, це питання часу.
І хоч пліток останнім часом було овер багато, Гейб не анонсував третій Half-Life. Але, здається, ймовірність цього на якийсь відсоток справді збільшилась, хоч і ексклюзивом для нової Steam Machine.
Ні, ніхто цього не каже, але особисто я про це думаю.
Самі ж вентилі під час всіх цих відео та трейлерів залишили кілька великодок на Half-Life. Цікаво, чи то якісь натяки, чи просто то дядько Гейб тролить.
Цього ніхто не знає.
Філ Спенсер особисто прокоментував цей анонс, заявивши, що вони, як найбільший видавець із Steam, вітають вентилів.
Вау. Ти тупцяєш на місці з минулого сеансу, тож на часі медикаментозне лікування.
Джес Корден тим часом інсайдерить, що окрім оновленого Fallout 3 буде ще й Fallout New Vegas. Нагадаю, що колись давно за перенесення нового Вегасу на рушій четвертого Fallout бралась команда фанатів, але доля цього проєкту лишається невідомою.
Доля жорстока і невідворотна, від неї не втечеш. Я приймаю ставки.
Nintendo запрезентували нового трейлера фільму The Super Mario Galaxy, де заюзали звук, знайомий для всіх фанатів Спайдермена. Маріо у виконанні Кріса Прада та нова принцеса Розаліна у виконанні Брі Ларсон завітають до кінотеатрів 3 квітня 2026 року.
I've played every form of it on every Nintendo <laughs> console.
Ubisoft оголосили, що Принц Персії від Evil Empire вийде на першому та другому свічі 16 грудня. Warhorse відзвітували, що напродавали Kingdom Come Deliverance 2 на 4 мільйони копій з моменту релізу гри.
Аби ви знали, у нас успіх.
Frogwares традиційно продовжують публікувати шматочки відео The Sinking City 2. Цього разу можна детальніше роздивитися інвентар та експериментальні методи лікування, поширені в Аркгемі.
Це що за медицина така?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.